Всім привіт! Сьогодні в нас коротеньке відео. Маємо ось такий шків з компресора кондиціонера. В попередньому відео я робив знімач саме для цього шківа, щоб його зняти. Можете подивитись. І в нас зараз стоїть така задача, що потрібно витягнути оцей підшипник. Підшипник розбитий і він йде під заміну. Цей підшипник цікаво сидить. Він не фіксується штопорним кільцем, як би мало бути, в принципі. А він застуканий тут самим шківом. Краї шківа застукали і зафіксували такими сколами шківа ось цей підшипник. Тут по кругу є ось ці такі сколи, і нам потрібно їх якось вибрати, зняти, відрізати, щоб дістати наш підшипник. Випресувати з протилежної сторони. Ось така в нас задачка. Давайте зараз приступимо. Хто стикався з такими шківами, він знає, що це трошки проблематично його файно звідти витягнути. Я покажу один з варіантів, як це зробити. Для цього нам буде потрібен гравер. У нас є ось такий гравер. Ось така маленька пряма шліфувальна машинка. Вона не є потужна, вона для таких маленьких тендітних робіт. Зараз ми її використаємо. Тут у нас в комплекті є ось такі маленькі відрізні диски і прямі. І якраз ми зможемо ось так от дістати і зрізати ось ці фіксуючі виступи нашого підшипника. І так, ми все підготовили, поставили маленький такий відрізний диск і зараз будемо пробувати зрізати ось ці виступи.
Ось ми позрізали наші виступи. Получилося з першого разу. Цей маленький диск файно стає. Чуть-чуть ми зачепили шків, але це ми потім шкуркою це все загладимо і не буде взагалі нічого помітно. Збивати їх зубилом — це погана ідея. А ось таким методом, бормашинкою, можна ось так легенько їх позрізати і вже тоді випресовувати без ніякого надлишкового зусилля. Тому користуйтесь цим методом, в кого є гравер чи бормашина, щоб їх так зрізувати і акуратно витягувати цей підшипник. Щоб випресувати наш підшипник, я поміняв наш палець. Ось цей менший в мене стояв, поміняв на більший. Підставив дві пластини на прес і ставимо сюди шків і витискаємо наш підшипник. І так, друзі, ось наш шків ціленький і підшипник. Підшипник такий розбитий, капець. Чути, як шипить.
Ось так, друзі. Палець якраз чітко став сюди і повністю своїм тілом витиснув цей підшипник. Ось так, друзі, це все робиться. Як ви бачили, зрізаємо ці скольчики, якими зажали цей підшипник, щоб він не вилазив. Можна було зробити під штопорне кільце, але вони пішли таким способом і вони його так там затиснули самим шківом. Збили краї, і цей підшипник так тримався. Ми це все позрізали бормашинкою і спокійненько пресом витиснули цей підшипник. Не спорю, прес би справився з цими виступами і так, але це можна було би деформувати наш шків, і він би вже потім нам сходив з підшипником трохи неправильно. Тому це треба робити не пресом, а якимось таким варіантом. Я вам показав сьогодні один варіант, як це можна зробити. Дякую всім за увагу. Кому було цікаво, хто для себе щось взяв цікаве. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео.